Всім привіт, народ, з вами Naiggell, і сьогодні ми поговоримо про те, хто такі крутильщики і чи за такі дії вас не посадять на пляшку. Перший про даний спосіб заробітку я почув ще на початку весни від знайомого, який пропонував за перевод із моєї карти сто тисяч гривень дати мені чистими два ка. Як людина мало знайома з арбітражом і з Binance в цілому, я хоч з великою недовірою, але погодився. Спойлер, пізніше мені стало мало, і я почав займатися цим сам. Ну ми трохи відійшли від теми, як відбувається це все і хто платить за ці маніпуляції з валютою, бо якщо гроші десь з'явились, то вони повинні десь зникнути.
Не забирайте у нас гроші.
Якщо не їбати це павроги, сказати простими словами, то це покупка долара дешевше на тому самому приват і продаж його на Binance по більшому курсу. І якщо походження грошей, які в обороті легальне, то ніхто вас не посадить, тому можете забути про свої фантазії з неграми-співкамерниками. Але от хто платить за це, бо в кого з крутильщиків не спитаєш, то ніхто не знає і взагалі їм.
Вообще похую.
Тут ситуація не така радужна, за ці всі маніпуляції з валютою платить Нацбанк. Тому своєю діяльністю вони погіршують економіку країни, яка, самі знаєте, на даний час не дуже. Тому краще не займайтеся цим, знайдіть собі нормальну і стабільну роботу, почніть розкладати закладки, красти, створіть секту. Ну, на крайній випадок влаштуйтесь в общепіт. А на цьому все. З вами був Naiggell, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.